В педагогіці існує поняття формувального та підсумкового оцінювання. Причому формувальне оцінювання дозволяє оцінити і скоригувати процес навчання, а підсумкове – результат навчання. Підсумкове оцінювання проводиться наприкінці навчання, найчастіше у вигляді тесту або контрольної роботи. Формувальне оцінювання здійснюється в процесі навчання і необхідне для того, щоб з'ясувати, чи успішно учні справляються, а також визначити, як необхідно будувати процес навчання в подальшому. Пропоную вашій увазі найцікавіші прийоми, техніки, методи формувального оцінювання. Техніка перевірка помилковості розуміння полягає в тому, що педагог навмисно дає учням типові помилкові поняття або передбачувані помилкові судження, а потім просить учнів висловити свою згоду або незгоду зі сказаним і пояснити свою точку зору. При цьому можна використовувати звичайну дошку, проговорювати ці судження усно, використовувати створену заздалегідь онлайн спільну дошку, спільний документ чи презентацію, або, можливо, якісь онлайн-картки. Ще однією дуже корисною і популярною технікою є техніка формувального опитування. Це форма перевірки знань учнів, коли педагог задає додаткові уточнюючі питання, що дозволяють дитині проаналізувати, узагальнити, зробити висновки з пройденого матеріалу. Ну, наприклад, як, умовно, лимон схожий або відрізняється від яблука. Або, наприклад, що неправильно в твердженні е, Еверест найвища точка України. Ну, чи, можливо, який висновок ти можеш зробити з е, прочитаного твору. Ну, таким же самим е, варіантом може бути, що ти пропонуєш зробити е, із, наприклад, використаними, е, використаним сміттям, можливо. Також є ще один нюанс, які критерії ти використав би для оцінки дії того чи іншого персонажу. Ще однією технікою є техніка трихвилинної паузи. Педагог надає учням можливість обмірковувати поняття, ідеї заняття, зв'язані з попереднім матеріалом, знаннями, досвідом, а також з'ясовувати незрозумілі моменти, задаючи деякі питання. Я змінив своє ставлення до персонажа. Я дізнався більше про формулу. Я здивувався тому, що, і відповідно, як ви зрозуміли, е, уже учень доповнює, тобто він говорить, я відчув щось і вже характеризує, що і як. Тобто він щось уточнює, доповнює, робить невеличку паузу у вивченні якраз матеріалу.
Наступною методикою є тижневі звіти. Використання методики дозволяє забезпечити швидкий зворотній зв'язок, за допомогою якого учні повідомляють, чого вони навчилися за тиждень і які труднощі у них виникли. Тижневі звіти – це опитувальні листи, які учні заповнюють один раз на тиждень, відповідаючи на три питання. Чому я навчився за цей тиждень? Які питання залишилися для мене незрозумілими? Які питання я поставив би учням, якби я був учителем, щоб перевірити, чи зрозуміли вони матеріал? Ну і остання техніка, про яку я хотів сказати, це техніка «сигнал рукою». Е, учитель зупиняє деяке пояснення і просить учням показати йому сигнал рукою, який свідчить про розуміння або нерозуміння матеріалу. Для цього вчитель заздалегідь домовляється з учнями про ці сигнали. Я розумію і можу пояснити. Великий палець руки спрямований вгору. Я все ще не розумію. Великий палець руки спрямований вбік. Я не зовсім впевнений в і відповідно чомусь помахати рукою. Подивившись на сигнали, учитель пропонує деяким учням висловитися. Тих, хто не зрозумів, задає питання, що саме вам не зрозуміло. Слово надається тим, хто не дуже впевнений у правильності відповіді, і відповідно слово надається тим, хто все зрозумів. Учитель задає уточнюючі питання, що саме ви зрозуміли, при цьому обов'язково пропонується вислухати кілька відповідей. За підсумками отриманих відповідей, учитель приймає рішення або про повторне вивчення, або закріплення матеріалу, або про продовження вивчення теми. В разі повторного пояснення, закріплення теми, вчитель повинен використовувати ще одну перевірочну міні-роботу. Даний крок важливий для того, щоб зрозуміти, чи відбуваються зміни в розумінні теми в учнів, які відчувають проблеми, і визначити свої кроки по подальшій роботі. Звісно, це далеко не всі техніки та прийоми формувального оцінювання, які можна використовувати на уроці. І якщо потрібно буде, ми поговоримо про них в подальшому.